Доброго дня, Spilno.TV. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішню акцію.
Сьогоднішня акція продовжує, це продовження, скажімо так, загальної акції чорнобильців, які приїхали практично з усієї України. Це іменно ліквідатори, тобто це не ті люди, які там переселилися, це безпосередньо люди, які приймали участь в ліквідації аварії. Практично вони всі 100% інваліди. У 2011 році постановою Кабміна Азарова і указом президента Януковича були зняті практично всі пільги і виплати чорнобильцям-інвалідам, які були призначені по судах. Тобто сталася безпрецедентна ситуація. Президент країни і прем'єр-міністр з Кабінетом міністрів відмінили рішення судів, рішення Міжнародного суду, Європейського суду, відмінили і людям практично перестали платити їхні надбавки. На сьогоднішній день, якщо для пересічного українця, скажімо так, пенсіонера 2000 це вважається хороша пенсія, то цим людям у них більше йде грошей тільки на медикаменти, тому що вони майже всі мають проблеми зі здоров'ям, пов'язані з передозіровкою, з полученням великої дози радіації під час роботи. І вони вимагають те, що потрібно, те, що їм положено, те, що їм держава дала до цього, розумієте? Ну, на сьогодні так, палатка була поставлена 4 дні назад, але прийшли люди, які назвали себе 17-ю сотнею самооборони, вони без пред'явлення будь-яких документів, вони знесли цей намет, зламали, знесли цей намет і все.
А ви хотіли поставити сьогодні палатку?
Значить, якщо вже спиратися навіть на законодавчі норми, то заявка була подана, була оформлена, в заявці було указано, що буде установка інформаційно-агітаційного намету. От, якщо Київрада могла опротестувати це, вони мали подати в суд і мало бути рішення суду на заборону встановлення намету. От, або на знесення вже установи, якщо він встановлений самовільно. От. Нічого цього не було. Тобто люди діють на свою ініціативу. Я, звичайно, розумію, що там є певні підводні течії. От. Але скільки ж можна підводити? Якщо ми вже зробили революцію і хочемо вийти в правове поле, то давайте діяти в правовому.
А як вас звати?
Я Андрій Сивий. Теж, до речі, я ліквідатор, я працював в Чорнобилі під реактором в складі об'єднаного шахтарського загону Міністерства вугільної промисловості.
А як вас звати?
Ребров Олег Олексійович.
А ви можете прокоментувати, от, а на майбутнє які акції там ви будете, що з вас плануєте, щоб боротися за права чорнобильців?
Стоятимемо отут, поки не поздихаємо. Нас тут вже осталася кучка, нас майже не лишилось. Дякуючи Богу і оцим людям, хоч трохи, що нам допомагають. А оте, що ото прийшло, тітушки, отреп'я якісь, ми не знаємо, що воно. Вони не розуміють того, що вони живуть за счет його, мене, оце нас, ліквідаторів аварії на цій землі. Коли мене отсюда випустили з госпіталя, я їхав отсюда з Києва, тут у Києві на Хрещатику людей не було. Всі повиїжджали хто куди. Хто до Ізраїлю, хто до Росії, хто куди чмихнув. Ну, у нас в Ізраїлі родичів нема, де в Росії не в кожного є. Осталися тут. А Київ був пустий, по дачах, де попало, по рідні роз'їхалися. В Дарниці на вокзалі підійшов, узять білет, кажуть, білета не треба. Чорнобилець показав предписання, це бумажку ту довбану. Закрили окошко передо мною, перелякались, як от прокажено свиснули. Кажуть, три автобуси стоять тут на твоїй Прилуки, сідай, їдіть, більше тут нікого немає. Людей не було. 3000 рублів стояла сама отут велика квартира на Хрещатику. А тепер ось сюди зажиріли, сидять отут. Благодаря кому? Оцим, що нас оця кучка лишилася. Скільки нас ліквідаторів лишилося взагалі в цій країні? Да було б це в другій країні, так як у других героями якимись люди ходять національними. А нас із бандюгами якимись роблять, я не знаю, хто ж тоді ліквідатори. Ми без дрюча, без оружия, без ніякого в руках, без нічого. Ми закрили своїм тілом цей світ, цю Україну, це все, дали людям життя. І тим, котрим дали життя, вони зараз у нас кричать, я тебе різати там буду. Та срать я на тебе, звиняюсь за грубость, хотів. Мене різали не раз різали. Цього було. Я таку життя прожив. Не одну, як то кажуть, бачив.
А ви палатку ставили перед Верховною Радою, так? Хтось
Ставили палатку.
Она и стоит.
і стоїть ще, так?
Вона й зараз там стоїть. Ніхто ні разу за півтора місяця навіть близько не підійшов. Не поінтересувався, ви не поздихали тут, чи може лікаря треба. Тут у нас теряли сознання люди, визивали скору помощь. Та кому воно нужно? Кому ми нужні? Живуть, жирують, сукини діти тут.
Эта власть ничем не отличается от той власти.
Нічим не від других не відлічають.
Они нас приучили, пока мы что-то не сделаем, об асфальт их башкой не стукнешь, они к нам не выходят, с нами не общаются.
Треба жити по закону. Де ж ті закони? Коли вже не наступлять по закону, що будемо жити усі? І бомж, і президент. Коли вони познімають свою неприкосновенність, значить, все не на часі, ті прийшли не на часі, ті прийшли не на часі, все не на часі, не на часі, не на часі. Красти на часі.